Наталія Шевель. Ми з тобою рвали абрикоси. Ми з тобою рвали абрикоси в молодому саду твоїх батьків. Юні, закохані, нахиляли гілля одне до одного, що лоскотало щоки аж до запаморочення. Потім були поцілунки, а ще сміх, жарти. Молоді й безтурботні. Ти часто запрошував мене на дачу до батьків. Там відчували свободу. Та виявилося, Романе, що того літа ти відпочивав там не тільки зі мною. Пам'ятаю, як ховав очі, коли, ковтаючи слова, повідомив, що тобі треба одружуватися, адже дівчина чекає дитину. Я не вірила почутому. Дитину? Від тебе? Ще й перепитала. Ти зніяковіло кивнув головою. Почав виправдовуватися, що то нібито мати її запросила, мовляв, хотіла, щоб були разом. Я не могла тобі пробачити. Ти намагався зі мною зустрітися, поговорити, я ж уникала зустрічей, думала про те, як же могло так статися, як ти стверджуєш, що був із нею лише раз, як так з першого разу Мар'яна завагітніла, а мені за скільки часу не вдалося. Так мати одружила Романа з Мар'яною. Він намагався порозумітися з Мирославою, але в дівчини була чітка відповідь – іди до дружини, вона чекає від тебе дитину. Чому Мирослава так тоді себе поводила, тепер не можу пояснити, але розуміла, що назад дороги немає. Познайомився з нею Віктор. Видно, що Мирослава йому сподобалася, проходу не давав. Та, як кажуть, не лежала душа в неї до цього хлопця. Дівчина добре пам'ятає, як обидва парубки оббивали пороги будинку її батьків. Тоді проти Романа були і батько, і мати. А от Віктор їм подобався, тільки бачили, що не хоче донька з ним бути. Тож вирішили відправити її на відпочинок у санаторій. Мовляв, нехай побуде на самоті, то, може, й визначиться. Струнка синьоока красуня не могла не сподобатися запальному Ігорю. Юнак щойно закінчив школу, часто приходив у тренажерний зал, де запримітив Мирославу. Потім побачив, як вона йшла до джерела по воду, поспішив за нею, так і познайомилися. Дівчині здалося, ніби все життя його знала. Чимось нагадував Романа, взаємна симпатія, стосунки, які просто дружніми не назвеш. Хлопець хотів приїхати до Мирослави, але вона була категоричною, бо на декілька років за нього старша. Ігоря це не лякало, видно було, що юнак закохався. Повернулася Мирослава додому і зрозуміла, що щось не так. Віктор шукав з нею зустрічей, несподівано для неї і заміж покликав. Роман підстерігав, щоб потайки поговорити. Ігор теж спочатку казав, що хоче приїхати. Про це дівчина і думати боялася, знала, що дитина, яку носила під серцем, їх не зблизить, бо за молодшого майже на п'ять років вона заміж не піде.
Маю хорошу професію, роботу, вагітність точно в мої плани не входить, стверджувала собі не один вечір, поки наважилася. Одного ранку поїхала до лікарні в інше місто. Вдома сказала, що їде у відрядження. То була тільки її таємниця. Так ніхто нічого про це й не дізнався. Знала, що Роман через декілька місяців стане батьком, невідомо чому, але Мирослава погодилася на пропозицію Віктора вийти за нього заміж. Тепер вона вільна від минулого, та через декілька днів зрозуміла, що від нього так швидко не втекти. Несподівано приїхав до неї Ігор. Розмова була короткою. Я виходжу заміж. Жаль. Сподівався, що зможемо бути разом, невтішно промовив хлопець. Ти обов'язково знайдеш собі кохану, запевняла, намагаючись не дивитися в очі, а в самої серце розривалося. Що ж, бажаю щастя, сказав, ніби відрубав Ігор. Потім повернувся і пішов назавжди. Було весілля. Після одруження залишилися в її батьків, але недовгим виявилося сімейне щастя, точніше, його і не було. Лише терпіла чоловіка. Віктор хотів дитину, та Мирослава знала правду, тож, зітхаючи, думала, мене попереджали. Мирославі часто снилися абрикоси, оті стиглі, жовтаві, ніби із сонця й тепла, от тільки чомусь їй було холодно. Не раз уранці настирливо вистукувало у скронях, правду кажуть, два парубки на поріг, то не до добра, тим паче три, так як у неї. Сама в тому впевнилася, гіркий досвід. Несподівано дізналася, що ніякої дитини в Романа не буде. Точніше, випадково зустрівши його на вулиці, нарешті дозволила поговорити. Чоловік був у розпачі, сказав, що його обдурили, тож жити з Мар'яною він і дня не буде. Краще жити одинаком, ніж із неправдою, промовив. Мирослава пильно подивилася йому в очі, але нічого не сказала. Проте той погляд дав Романові надію. У синіх, мов морська безодня, очах побачив тугу. Зрозумів, що не все гаразд у сімейному житті Мирослави. Жінка усвідомила, що їй не потрібно було виходити заміж за Віктора. Тепер між ними було ще більше непорозумінь. Вона знову почала мріяти про Романа. Хотіла бути тільки з ним. І зустрічі не забарилися. Знаю, що твої і мої батьки проти наших стосунків, тож будемо жити у квартирі, яку я винаймаю у друга. Добре, відповіла з радістю. Важкий шлях пройшли Мирослава і Роман, розлучаючись із минулим. Віктор наче відразу й погодився на розлучення, бо бачив, що життя із дружиною не буде. А Мар'яна довго не давала згоди. Роман зразу ж забрав Мирославу до себе. Батьки перестали спілкуватися з дітьми, та молоді люди вистояли, бо вміли берегти своє кохання, оте юне, перше, яке подолало стільки перешкод.
Дуже хотіли дитину, та мрія не здійснювалася. Мирослава бачила, як страждає через це Роман, тож одного вечора вирішила відкрити свою таємницю. Вірила, що чоловік її зрозуміє, адже вона через нього з розпачу тоді все це зробила. До того ж визрів у неї план всиновити дитину. Дуже хотіла дівчинку. Але якщо Роман буде за сина, то вона не проти. Якраз зараз хороша нагода. Мар'яна нарешті дала розлучення. Уже й подали заяву, щоб одружитися, тихо, скромно, тільки зі свідками. Мирослава, плутаючись у словах, почала розповідати про Ігоря. Дивно, але Роман не перебивав. Бачив, як важко даються їй ці слова зізнання. Вислухавши, сказав: «Добре, що за Ігоря не вийшла, тільки от дитини не треба було позбуватися. Тобі із цим жити, минуле від тебе нікуди не подінеться». Мирослава розплакалася. Роман її не міг заспокоїти. Що було, того не вернеш. Усиновимо дівчинку, буде в нас донька. Коли почула це, заспокоїлась, стало їй легше, адже зрозуміла, що коханий не тримає зла на неї. Після одруження відвідали будинок немовляти, побачили нещодавно народжену синьооку дівчинку і зрозуміли, що то їхня дитина. Зайнялися оформленням паперів. Через якийсь місяць Віка, так вони назвали доньку, була в родині. Дивно, але і бабусі, й дідусі одразу з'явилися, пропонували молодій сім'ї перейти жити до них. У батьків Мирослави мешкав син із дружиною та донькою, тож вирішили, що переїдуть до Романа. Так і жили. Поступово придбали свою однокімнатну квартиру. Віка була улюбленицею не лише тата й мами, а й усіх, хто знав цю веселу синьооку дівчинку з русявими кучерями. Коли їй було вісім років, народився братик. Мирослава з Романом і повірити не могли, що сталося таке диво. Вони кожного року в новорічну ніч загадували одне і те саме бажання. Ми з тобою, Романе, тепер не рвемо, а лише збираємо абрикоси. Залишили синові квартиру, самі господарюємо на дачі. Треба нам чимось зайнятись. За ніч скільки абрикосів опало, великих, дозрілих, соковитих. Так і підставляють себе у траві в ранішньому сонці. Мирослава неодмінно приготує улюблений абрикосовий пиріг. Донька з онучкою до них сьогодні приїдуть.